Спортивного одягу сорту крем, вага мішечка 5870 гривень, адже сорт крем – це найвищий сорт секонд-хенду. Перше, що в нас тут попадається, це ось такі лосінки дуже приємного коричневого кольору. Розмір у нас емочка. Наступні також лосінки, це вже будуть більші. Ось такі. Розмір у нас тут 40 пише. Далі бачимо красиву кофтинку, а саме худі. Ось таке з принтом. Просто речі як нові. Розмір есочка. Далі ще одні ось такі фітнес-лосінки. Гарна широка резиночка, розмір XS. Наступний у нас буде жіночий світшотик. Ось такий. Розмір не пише, але це десь емочка така гарненька. Наступні в нас будуть ось такі також лосіни, зроблені під брючки. Бомбезні. Так, це у нас дуже красиве шоколадне базове худі. Прикольне. Речі йдуть всі весняні, емочка. Розмір. Далі світшотик Nike. Дуже красивий, дівчата. Ціна хороша на цей одяг. Собівартість також, попадається бірочка. Чоловічі та жіночі речі разом. Ще одні лосіночки. Ось такі. Потім що у нас тут? Потім у нас ось такий лонгслів чоловічий, чорний, звичайний. Далі ось така кофтинка на замочку. Ну, просто речі нові. Лосінки ще одні з ефектом пушапу, таким мінімальним. Розмір емочка. Шоколадні велосипедки. Розмір також емочка. Круто. Дуже подобається мені. Ще ось така буде кофтинка. Так, це що у нас? Вау! Це жіноча модель, якась така з вирізом. Клас, під любі лосінки і пішла собі. Далі ще одні лосінки. Дуже красиві, ось такі. Кажу розмір. Розмір у нас тут 38. Далі, що ми тут бачимо, це спортивні ось такі штани. Дуже красивий колір, також відтінок коричневого, розмір есочка. Далі спортивки. Дуже красиві, такі як велюр з вельветом. Розмір емочка. Клас, це під коричневе худі буде просто бомбезно. Ще один чорний худак. Худак на замочку, великий розмір, чоловіча, розмір 4XL. Далі, що ми тут бачимо? Це ось така спортивна зіпка від бренду Kappa. Розмір також десь XL, large, великий. Далі. Знову сіре худі. Ну, воно класне. Це базове простеньке худі. В ідеальному стані, звичайно, розмір емочка. Наступні також будуть лосінки від бренду ASOS. Розмір пише європейський вісімочка.
Знову лосінки. Ось такі чорні. Розмір, на жаль, не пише, але вони тягнуться, я думаю, М-ка, L-ка. Далі, що ми тут бачимо? Трендові нейлонові штани. Розмір есочка. Ось такі. Знову спортивки. Чоловічі, мені здається, гарна висока посадка, розмір елічка. Наступні. Знову спорт-штани. Вони вже будуть такі плотненькі. Від Крівіт, розмір есочка. Такий, як також вельвет з вельюром поєднаний. Далі голубенький світшотик. Ось такий, розмір XL. Далі. Знову спортивні штанішки ось такі. Вау! Це щось дуже красиве. Це ось така жіноча кофтинка, світшотик. Дуже, дуже-дуже гарно. І останнє, що є у нас в цьому лотику, це ось така зіпочка Nike. Класно взагалі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 5870 гривень за 10 кілограм.